Ну що, хлопці, сьогодні ми йдемо куди?
Ми йдемо на грузинську кухню.
В Грузію, в Грузію.
Ну да. Йдемо в грузинську кухню, там працюють зараз українці, взагалі, напевно, і тримають українці, не знаю. Знаходиться вона напротив, як це називається? Титанік?
Титанік.
Да, <laughs> напротив Титаніка. Ось тут, дивіться, ось так воно виглядає. Все, заходимо. Беремо вам цей, Денис взяв хачапурі собі, і ще якусь парунку. Ну, ціни невеликі взагалі такі. Зараз попробуємо. Там хліб он де. І ось хачапурі у нас стільки коштує. І одразу на місці тут роблять. Каже Денис, дуже смачно. Йому парунка. Скільки парунка обійшлась?
9.
9 злотих, дивіться, отут у нас.
Чудо.
О, дивіться, у нас тут ще тут напої продаються солодке, ну взагалі. Дуже гарний, дуже гарний заклад. Зараз ми замовили 4 хачапурі ще, зараз попробуємо. Ну що, нам принесли це хачапурі, подивіться, яке воно гарне. Просто бомба. Бомба, просто, я не знаю, з маслом. Це от тільки спечене, гаряче ще. Просто бомба. Ну що, нам смачного? Ну, що сказати, чесно кажучи, не подужали ми його. Я тим більше з Денисом не подужав. Беремо зараз додому і... Ні, дуже смачний взагалі. Заклад дуже нам сподобався. Дякую вам, до побачення.
До побачення.
О. О.
Що?
Ось так ми відвідали, да, грузинську пекарню. Ні, чесно кажучи, дуже смачно. Ні, мені сподобалось. Ще й забрали додому, <laughs> і вдома поїмо. Хто хоче, приходьте сюди, купуйте, дуже смачно.